Чому ви не встигаєте, чому у вас мало енергії? Якщо ви встаєте втомлено, а ви не висипаєтесь, і ви єле дотягуєте до вечора і вже не маєте сил, начебто ви щось робите, але ви робите це без натхнення, без цікавості, без інтересу. Ви знаєте, це не про те, що ви лінива, або дурна, або якась не така. Я теж це проходила. Знаєте, коли просинаєшся і тебе нібито за ніч отак от підрізали. Ну, по-перше, пошукайте, що вас дратує. По-друге, пошукайте, які є у вас мікро- та макротравми, які не дають вам висипатися. Коли ви лягаєте спати, механізми захисту психіки, вони послаблюються, і ці травми, вони виходять наружу, ви просинаєтесь. У вас немає мелатоніну, ви виглядаєте більш старою, а коли немає мелатоніну, немає енергії. Ще один важливий момент – це ви не знаєте, куди йти. Це значить, якщо ви втомлена, ви стоїте не на своїй дорозі. По-перше, як жінка, по-друге, а як працівниця, ви не йдете за собою. Так ось, ми зробили класний вебінар для вас, для того, щоб ви знали, на яку дорогу вам стати. І він називається просто «Жінка. Шлях до себе. Психологія кохання і мистецтво відносин. Відносин з собою, з керівником, з чоловіком, з дітьми». Приходьте. Я дам вам ті знання, які я збирала в 111 країнах світу і навіть написала дисертацію. І я залюбки з вами поділюся для вашого натхнення, енергії і спокою.